Я Кравченко Ірина Миколаївна. За фахом біолог, викладач біології та хімії, а тому викладаю такі предмети, як хімія та природознавство. сорок років історії нашої ювілярки зі ста пройшли перед моїми очима. Справа в тому, що десять років я тут навчалася і тридцять працюю. Із них двадцять в якості завідувачки кабінетом хімії, з яким я й хочу вас познайомити. Як бачите, він світлий і просторий. Завдяки турботам нашої дирекції і батьків ошатний, маємо новенькі меблі. Я дуже бережливо ставлюся до того, чим був наповнений кабінет хімії колись. А тому маємо велику колекцію гірських порід і корисних копалин, мінералів та органічних речовин. Найрізноманітніший хімічний посуд, прилади, але, на жаль, обмаль реактивів. На уроках хімії ми з учнями підтримуємо кращі традиції хімкабінету, хімічні досліди. Ось, наприклад, на визначення розчинів кислот, лугів чи нейтральних розчинів. Але життя не стоїть на місці. Наука і прогрес рухають його вперед. І дякуючи нашій дирекції та спонсорам, ми маємо можливість з учнями, вивчаючи хімію, таку цікаву, але складну науку, використовувати новітні технології, засоби І К Т. Запрошую вас на урок хімії у сьомий клас. Тема уроку – фізичні та хімічні явища, ознаки хімічних реакцій.
Явища, під час перебігу яких відбуваються перетворення одних речовин на.
Особливо складно знайомити учнів із органічними речовинами через їхню високу токсичність, отруйність, вогнезаймистість та вибухонебезпечність. А ось наші учні мають можливість і побачити органічні сполуки, і дослідити їхні фізичні та хімічні властивості. Як ви зрозуміли, ми побували у віртуальній лабораторії, але новітню техніку ми використовуємо і в інших цілях, наприклад, для перевірки рівня знань учнів, для перегляду фільмів про видатних вчених, учнівських презентацій тощо. На цьому в мене все, шановні гості. Хочу побажати вам всього найкращого, успіхів в житті і трудовій діяльності. До побачення.